Сирітство – велика проблема для будь-якого суспільства. В Україні вона сьогодні актуальна, адже число сиріт щороку зростає. Більшість усиновлень, які відбуваються в області, припадають саме на місто Житомир. Це пов'язано з тим, що тут розташований обласний будинок дитини, вихованцям якого найчастіше випадає шанс знову знайти сім'ю.
Житомир саме в цьому плані відрізняється. Тільки за дві тисячі одинадцятий рік у нас було усиновлено в місті Житомирі п'ятдесят дві дитини.
Серед усиновлених в цьому році діток сорок дві дитини раннього та дошкільного віку і лише восьмеро дітей віком до десяти років. Крім того, у Житомирі створено п'ять дитячих будинків сімейного типу, до яких влаштовано сорок одна дитина та тринадцять прийомних сімей, в які влаштовано двадцять дітей.
У нас на даний час опікунами є двісті шістдесят одна особа. І, що цікаво, тільки вісімнадцять громадян не є родичами цим дітям. Це взагалі сторонні люди, які виявили своє милосердя і взяли під опіку чужих діток.
Заступник директора міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Іваницька наголосила на тому, що прийомна сім'я – це можливість надати дітям необхідні батьківську любов та ласку, а також життєвий досвід. І саме тому дітям, які зростають в дитячих будинках після закінчення школи, складно реалізувати себе в суспільстві. А діти, які живуть в прийомних сім'ях, мають можливість спілкуватися із різними людьми. Вони швидше адаптуються до життєвих ситуацій, адже завжди відчувають підтримку батьківського плеча.